Одноразова виплата постановою Кабінету міністрів України передбачено грошову виплату до Дня незалежності. Кошти отримають певні категорії осіб. Хто і скільки розповіла керівниця Коломийського сервісного центру пенсійного фонду України Галина Григорчук. Одноразову виплату певні категорії осіб зазвичай отримували в травні, адже на неї могли розраховувати, зокрема, ветерани та жертви націоналістичних переслідувань. На це є відповідне законодавство, розповідає керівниця Коломийського сервісного центру пенсійного фонду України Галина Григорчук. Постанова кабінету міністрів 21 липня 754 передбачено порядок виплати разової грошової допомоги до дня незалежності. Відповідно, ця допомога була передбачена законами про статус ветеранів їх соціальний захист, а також про жертв націоналістичних переслідувань і нацистських переслідувань і тому завжди ми в ці роки платили в травні місяці. І, відповідно, у цьому році змінилася дата. Це все ж таки пророчно до Дня Незалежності України. Така виплата буде в серпні місяці. Власне, цією постановою передбачено, хто і скільки зможе отримати від держави до дня незалежності. Продовжує Галина Григорчук. Мінімальна разова грошова допомога 450 гривень, максимальна 3100 3100 це буде то особи ветерани війни, які мають встановлену інвалідність, а також громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це буде в розмірі 300. Що стосується решта категорій, чітко визначено: ті, які мають це особливості, ці вони отримають цю допомогу. Ті постановою передбачено чотири виконано чотири категорії громадян груп. І першим це є особи, які є пенсіонерами, звичайно, перша група на сьогоднішній день відомості сформовані і разом із пенсією наші. Одержувачі пенсій, отримають разову цю допомогу. Решта категорій: ті, які перебувають на службі, за них будуть подані відомості, також ті, які перебувають у місцях відбувань покарань і в слідчих ізоляторах. Вони теж будуть мати право. І в нас буде четверта група, яка не буде відноситись до цих трьох. Це ті, які не є пенсіонерами, не служать, не перебувають на службі. Тобто в силових відомствах і міністерствах а також не перебувають в слідчих ізоляторах. Тобто, вони будуть мати право особисто звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду або через портал пенсійного фонду подати заяву. Основними документами до заявиться у нас буде звичайно документи, які посвідчують особу. Це є паспорт, ідентифікаційний номер, а також довідка про місце проживання. І одним із документів це є посвідчення, яке надає дає це цей підтверджує цей статус і підтверджує цю виплату. І також реквізити банківського рахунку. За цією виплатою звертатися людям особисто у сервісний центр не потрібно. Вона вже дорахована до пенсій і вони отримують два розміри нарахування відразу. Загалом одноразо виплату до Дня Незалежності України отримують особи з інвалідністю внаслідок війни, колишні малолітні в'язні місць примусового тримання, учасники бойових дій, постраждалі учасники революції гідності, особи, які мають заслуги перед батьківщиною, члени сімей загиблих ветеранів війни та кілька інших категорій осіб.